Дорогі друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо таблицю множення. Множення на 3. 3 помножити на 1 дорівнює 3. 3. 3 помножити на 2 дорівнює 6. 6. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 9. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 15. 3 помножити на 6 дорівнює 18. 18. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 21. 3 помножити на 8 дорівнює 24. 24. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 27. 3 помножити на 10 дорівнює 30. 30.
Множення на 3. 3 на 1 – 3. 3 на 2 – 6. 3 на 3 – 9. 3 на 4 – 12. 3 на 5 – 15. 3 на 6 – 18. 3 на 7 – 21. 3 на 8 – 24. 3 на 9 – 27. 3 на 10 – 30.